Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Після сьогоднішнього відео, можливо, будуть такі бажаючі відписатися. І я не проти цього, тому що мені кількість неважливо, я це завжди кажу. Я дуже ціную якість. І якість – це є ви. Сьогодні <laughs> не буде дуже весело, тому що... А кому сьогодні весело після сьогоднішньої ночі? Новини ми розповідати не будемо. Будемо казати про власне життя. Так от, декілька днів по тому, о, декілька днів по тому мені дівчата присилали там посилання на одне відео. Таня, подивись, скажи свою думку. Я зрозуміла, що то за канал, і навіть і дивитися не хотіла. Смайлік там відправила. Ну, дівчата знають, хто отримував таке. У, яка краса! Вау! Обожнюю таку красу. Так от, потім іще мені приходило повідомлення, і я теж е, думаю, не хочу. І сьогодні зранку, ну, це все різні люди, і знов посилання на це відео. Думаю, що воно там таке? Ну, стало цікаво. Думаю, добре подивлюсь. Уф! Пробачте, а то ми в ялинку в'їхали. Я селфі-палку тримаю, то воно так. До речі, сьогодні у нас зранку плюс п'ятнадцять, а вдень буде двадцять п'ять двадцять сім. І привіт! Там пташка з нами співаша. Обожнюю парк. Знаєте, за що я обожнюю парк? За те, що от ви ж бачите, як я починаю і хочу щось, мабуть, недобре казати, непозитивне, недобре. А парк, там пташка заспівала, ти вже посміхаєшся. Реакція така йде. Е, то коли йдеш стежками парка, там то білка побігла, то ще щось. І ти знов відвлікаєшся, і це заспокоює. Тому я обожнюю парк. Я думаю, подивлюсь, що там, що там дівчата так.
Що хочу вам сказати, я не буду називати назву цього каналу, тому що, ну, я не вважаю це за потрібним. Е, давати оцінку блогерам, які будують свій контент, коли вони розповідають, що інші блогери повинні робити і перемивають кістки людям, навіть не блогерам, які, до яких вони не мають жодного стосунку, та шаряться по чужим коментарям. Я думала, там щось таке, а воно таке ніяке. Тому, дівчата, я не дивлюся те, що мене дратує. Я не дивлюся те, що від чого в мене може псуватися настрій. Тому що реального життя, реальних подій в Україні мені для цього достатньо. І багато речей, яких я не розповідаю, тому що, ну, щоб не псувати людям настрій, по-перше, по-друге, якось підтримувати. Але бувають такі моменти, коли це недоречно, і деякі речі, ну, потрібно казати, тому що коли я сьогодні дивилася от посилання на ото відео, коли я перейшла, мені було огидно. Тому що всі знають сьогоднішню ніч. Новини переказувати я не буду. Але я буду казати за себе, як я не спала цю ніч, і не тому, що у нас тут щось було, і є такі м- міста, райони, там, де небезпечно. Угу. Ну, їм за кордоном то краще видно, як у нас тут в Україні, тому хай дають оцінку, я нікому оцінку не даю. Але в мене донька в Києві. І я, я про це, що я мала на увазі, про що я не розповідаю. Ну, наприклад, те, що вони там зараз збирають, їм потрібен мільйон на тактичну медицину. І це не просто так, а давайте зробимо таке. Ні, це є замовлення від військових. До першого жовтня вони повинні зібрати і відправити це вже.
І дуже напружені ці, ці дні були, майже не спали, готували, збирали, щось придумували, івенти проводили, це все на нервах і все. І Катя дуже втомилася. Втомилася з те, що і не досипала теж. І цієї ночі я кажу: Катя, спускайся донизу. Ну, коли в, в Києві так, я ж на телефоні, ви розумієте. Мама, я втомилася, я так дуже хочу спати. От хоч бери і пішки вночі давай бігом до Києва. От в мене сьогодні таке було бажання. Потім повітряна тривога після шостої ранку закінчилася. Вона каже: все, мама, я не можу вже не спати. І почалась одразу знов повітряна тривога. Вона каже: все, я вже не можу не спати. Каже, я собі в ванні там поклала щось, постелила та буду спати. Все гаразд. А я думаю, боже, ну в неї ж там кафель, в неї ж там бойлер з гарячою водою. Кажу: Каня, Катя, може у коридорі. Мама а, каже, мама, все, я знаю, що робити. І після цього ти дивишся оте посилання. Ну, інколи треба ж комусь хайпанути, показати, хтось хто, а хто такий, знаєте, білий та пухнастий. Ну, то нехай. Дівчата, більше давайте стосовно цього, нічого мені, будь ласка, мені це не цікаво. Мене цікавлять різні інші моменти в житті, тому я не хочу цього більше. Бачите, я відповіла, і мою думку ви знаєте. Так, сьогодні хотіла поїхати в Юск. Я чомусь, мені дуже подобається цей магазин, але сьогодні дуже часті повітряні тривоги, і я не хочу знов поїхати, бо це, ну, не в моєму районі, це треба їхати. І приїхати, вийти, вийти, зайти, зайти, вийти, вийти, зайти, я не хочу. Хай воно там трішки у когось там перебздить щось. До речі, вже півдесятої стає жарко, я розтягну, розтягнула кофту, бо всі думки в мене вже в Києві, хоча не факт, що я поїду. Е, тільки що по радіо кажуть, що сьогодні свято, двадцять перше вересня, День миру в Україні. Дай Боже. Боже, пошли нам мир в Україну.
Таке свято. А я не знаю. Боже, я зі святами вже все. Якщо, то що, то ви мені пишіть, будь ласка, коли яке свято, коли я кого не привітала. Тому що це не те, що я не хочу. Я зі святами щось перестала, знаєте, так контролювати цей момент. Це називається, знаєте що? десять нуль сім закінчилась повітряна тривога, а десять нуль вісім знову почалася. Ви розумієте, якщо б я поїхала в Юск, отак би зайшла на хвилину, вийшла, оце про що я і кажу. Тому так, все, як би там не було, я, я вже хочу їсти. Сьогодні буду готувати дещо таке, що не кожного дня готуєш, але воно дуже швидко робиться. Що мені буде потрібно? Цибуля, часник. Залишився в мене сир такий, знаєте, як я завжди кажу, один їсть, інший дивиться, тому буду використовувати баклажани. Це ті баклажани, які не мають горічі, тому іще швидше це діло буде. Кріп і сметана. Ніяке блюдо так не готується, як це швидко, просто. Я колись готувала, якийсь у нас просто гості приходили, влітку це було, і це було дуже-дуже давно, ще в той час я користувалася майонезом. І так от порізала, бачите, як пальчик, як, як кому зручно. І вони так легенько обсмажились, додала цибулі, додала часник, додала зелень. І тоді я ще користувалася майонезом. І воно швидко, три-п'ять хвилин, і воно готово вже. Поки я це все нарізала, натерла сир, часник, цибулю. І вже майже готово. Сіль, перець, все, та навіть і перестояла, бо я вже маленький вогонь зробила. Тільки так, щоб вони, знаєте, розм'якли трішки, та й все. Зараз додаю цибулю, але ми її теж не смажимо, а щоб вона була в такому стані, коли починає бути прозорою. Воно дуже швидко. Краще нарізати все, приготувати, а потім вже ставити пекельню і починати смажити.
Я додала чесник і тридцять секунд буде достатньо. Потім тут у мене одна столова ложка сметани, а з майонезом, ну, як з майонезом буває, просто ми його вже дуже, я вже не пам'ятаю, коли ми його взагалі їли, купували. І все так змішуємо. Це такий у нас, о, це буде схоже, як ем, жульєн з синеньких. Далі сир, зелень, маленький вогонь, дві хвилини і готово. Ось і все, сир поплавився і готово. Вже виключила. Можна кришечкою накрити, можна ні. Це вже як хазяїшка сама хоче, так і робить. Почала робити, та вам не показала. Беру так пласт і складаю в таку піалочку, і воно як слої такі получаються, що сир буде впродовж всього. І ще забула сказати про те, що як тепле воно смач... смачне, так і коли після холодильнику там дістав, то то взагалі як мариновані грибочки. Ну, ви тільки подивіться. Ну, смачно, швидко. І на вигляд не схоже, що воно навіть смажилося. Правда? Чи то мені так здається? Трішки я перетримала на сковорідки, вони м'які так получилися, але смачні. Тому моя порада, коли будете готувати, спочатку все підготуйте, а потім, знаєте, одне пішло, інше тун-тун-тун і дуже швидко. Ось так. М-м. Смакота. Поїла, зробила каву собі. Мої дорогенькі, ви, будь ласка, вибачайте мене за сьогоднішнє таке емоційне відео. У мене своє життя, свої емоції, і я тільки за себе можу казати. Я не розповідаю, як сьогодні вночі було в Україні. Не називаю кожне місце, ви і так це все знаєте. Я кажу за свою дитину, я кажу за Київ. Але і приховувати це, і зранку прокинутися, повитирати сльози, приховати своє хвилювання і почати там щось, А кому такий цирк потрібен? Ні, а взагалі-то я позитивна людина, ви мене вже знаєте, я завжди намагаюся щось таке знайти, щось таке, ну, не знайти, воно мене якось знаходить, а я просто звертаю на це увагу. Це не то, то, що я там пішла і починаю щось шукати. Ні, я звертаю увагу на те життя, яке мене оточує. І те, що мене оточує, то про це я завжди буду казати, розповідати на моєму каналі. І дякую вам за справжність, за якість, бо ви і є ця якість. Я вам дуже вдячна за це. Мої дорогенькі, бережіть себе, пробачайте за таке відео, але так воно і буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Зараз головне, бережіть себе, бо завжди ж так не буде.